Всім привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати та тестити олівці Derwent Coloursoft. Знявши верхню металеву кришку, бачимо, що всередині олівці додатково запаяні в плівку. Знімаємо її. Олівці зручно розміщаються на пластиковому піддоні, кожен у своїй комірці. В мене набор на двадцять чотири штуки. Набори олівців від дванадцяти до сімдесяти двох продаються в металевих боксах. Також є інший варіант упаковок для олівців від вісімнадцяти до сімдесяти двох штук, це дерев'яна коробка. А звичайно їх можна купити поштучно. Зовнішня форма олівця кругла. Загалом це універсальні олівці, проте, як на мене, цей матеріал не призначений для використання на складних ділянках, тому кругла форма дуже зручна. Навряд чи знадобиться додатковий контроль захоплення, який надають олівці трикутної або шестикутної форми. Зовні олівці мають привабливий темно-коричневий колір. З незаточеного боку олівці пофарбовано у колір, який відповідає кольору грифеля в цьому олівці. Тип олівця та номер кольору також вибиті збоку. Виробляються олівці в Великобританії під строгим контролем, тому олівці професійні, мають високу світлостійкість, не містять кислот, що забезпечує тривалість зберігання робіт. Кольори дуже яскраві та насичені, а м'які грифелі цих олівців роблять змішування та нашарування дуже легким. Незважаючи на те, що олівці виготовляються на восковій основі, вони не залишають надто інтенсивного воскового блиску. Менші набори зосереджені на кольорах, що наближені до основних, тому щоб отримати тональну різноманітність, вам доведеться або змішувати кольори пошарово, або купувати більший набір. На щастя, можна легко заповнити будь-які кольорові прогалини, просто змішавши без якихось великих зусиль декілька кольорів. Завдяки круглому м'якому чотирьохміліметровому грифелю олівці плавно ковзають по поверхні. Мені дуже сподобалась швидкість та легкість нанесення. Як завжди в своїх оглядах, я покажу, як себе поводить матеріал на прикладі однієї з моїх робіт. Буду малювати квіточку ірис. Бархатиста м'яка серцевина забезпечує чудове змішування та при потребі дозволяє укласти досить щільний шар. Однак малювання дрібних деталей з ними може стати дещо обтяжливим. Завдяки надзвичайній м'якості олівці Derwent Coloursoft дозволяють швидко нанести товстий шар кольору. Зберігання гострого вістря буде складним завданням, оскільки вістря буквально моментально стирається під час використання. Але знову ж таки вони не призначені для опрацювання деталей. Найкраще їх використовувати для охоплення великої площі та насолоджуватись їх дуже ефективним змішуванням.
Заточити їх можна відносно легко, оскільки серцевина дуже м'яка. Проте в той же час вона міцна і стійка до зламів та витримує сильний натиск, даючи насиченість кольору. Ось декілька основних переваг, які я помітила. Швидке і надзвичайно легке нанесення, навіть при сильних та хаотичних штрихах. Здатність створювати м'які градієнти, контрольованість та плавність ковзання по будь-якій поверхні. Вони добре поєднуються з іншими кольоровими олівцями та іншими медіа, в тому числі чорнилом та аквареллю. Та надзвичайна насиченість кольору в них є, та непрозорість, і це дозволяє їх використовувати для акцентів. Ідеально підходить для пейзажів, динамічних, сміливих, експресивних замальовок, скетчів, робіт з натури, чудовий матеріал для пленерів. Якщо казати про їх мінуси, то, напевне, крім того, що вони не тримають гострий кінчик, треба зазначити те, що ця яскравість для мене іноді буває занадто яскравою, <laughs> якщо так можна сказати, тому що е, іноді хочеться ці кольори приглушити, і це не завжди виходить.
Я олівці використовую швидше для якогось фану, хобі, задоволення. Я не професійно ними працюю, але цей матеріал мені дуже подобається.
Тож я щиро рекомендую всім вам ці чудові олівці.